Підтримка була супер. Емоції, можна сказати, зашкалювали і після матчу дуже гарно, і відчувалося, <clears throat> таке відчуття було, що граєш трохи вдома. Було дуже, дуже багато людей, які підтримували нас, і я знаю, що дуже багато зробило місто для цього, зробило гарну рекламу, і щоб прийшло багато людей. Так само прийшли німці, які з цього міста, і гандболісти тут і місцеві теж прийшли підтримати нас, і за це я дуже вдячний, бо ця підтримка була потрібна нам.